Як на Росії жити недобре? Навіщо росіяни жахають своїх закордонних родичів?
Америка уйдет под воду.
Із сокирою проти автомата. Найбезглуздіший спосіб розібрати Калашникова, і що з того вийшло?
Что так снимается?
А Волга вже не та. На болотах представили оновлену автівку радянської еліти.
Руль пока китайский. Хочется, чтобы руль был российским.
Таки воскрес? Страшний сон Путіна матеріалізувався?
Где боеприпасы?
Про ці та інші новини з багнюк дивіться далі. Координати вірні. Росіяни продовжують губити свої бомби над своїми ж населеними пунктами. Лише за останні 3 місяці недруга армія світу втратила понад півсотні своїх боєприпасів. Найбільше не щастить російському Білгороду, і ці гучні історії держава-агресорка приховувати вже не може. Так, 12 травня росіяни ймовірно і вгатили по багатоповерховому будинку у цьому ж місті, створивши в житловій будівлі велетенську діру. А ось це селище на Білгородщині, Козинку, російські солдати взагалі стерли з лиця землі. І це зайве свідчення того, як російська недруга армія буцімто влучно використовує свої снаряди. А може, вони й призначені проти свого ж населення?
Родные мои, понимаю, как вам нелегко, но сейчас нужно еще потерпеть.
Із сокирою на розбір автомата. Виявляється, рівень військової підготовки російських солдатів настільки низький, що багато хто з них навіть не вміє розбирати автомати. А що вже казати, як із них стріляти? На цих кадрах російський окупант намагається поладнати зі своїм калашем.
Что так снимается? Так снимается?
Ну, заплющил тут что-то.
Сильнее,
Проте ані сила, ані сокира йому у цьому не допомогли, бо ж розуму до них не додавалось.
Че, ни
Уявляєте, що такий вундеркінд чинитиме на фронті?
Это просто лишний раз подчеркивает, что они не самостоятельные люди. Это понятно для всех, это для всего мира, это очевидно.
А Волга вже не та. На болотах представили оновлену автівку радянської еліти. Тепер вона повністю зібрана з китайських комплектуючих. І прем'єру Мішустіну це ну прям дуже не сподобалось. Наче він про то не знав.
Друзья, я все понимаю, однако, у вас где сейчас сделан руль? Конкретно китайский?
Кто?
Руль.
Руль, да, но на самом деле это же только начало.
Вы слышите ответ? Руль пока китайский. Хочется, чтобы руль был российский.
Російським, зважаючи на санкції і тиск Заходу, він може стати не скоро. Тому годі мріяти, та й все, що російське насправді вкрадене західне. Примарився зрадник. Пропагандист програми «Соловйов Лайф» Сергій Мардан назвав українського боксера Олександра Усика зрадником Росії. Серйозно? Мовляв, Усик нібито дихав російським повітрям, і росіяни взагалі-то вболівали за нього під час різних боїв.
А почему мы за него болели, ну, 4, 5, 6 лет назад? Ну как? Во-первых, он уроженец Симферополя. Он русский человек, несмотря на украинскую фамилию. Он предал русский народ.
От що дивно, а для чого, власне, ви здалися нашому чемпіону? Гадаємо, Олександру Усику взагалі-то байдуже на окупантську підтримку, він точно без цього досягнув гарних результатів у спорті, тому точно не засмутився, дізнавшись про те, що на Росії він, виявляється, зрадник. Страшний сон Путіна таки ожив? Жека, це справді ти? На цьому відео, зробленому в Африці, помітили людину, схожу на колишнього ватажка вагнерівців Євгена Пригожина. Цікаво, що ці кадри оприлюднили самі ж вагнерівці. Тож, заливай його могилу бетоном чи не заливай, а він все одно може воскреснути. І з нетерпінням чекаємо на продовження і новий похід на Москву. Що не день, то нова посада. 18-річний син голови Чечні Ахмат Кадиров отримав ще одне крісло. За 3 дні після призначення його міністром фізкультури і спорту він ще й обійняв посаду президента одноіменного футбольного клубу. До стрімкого кар'єрного зростання Кадиров-молодший був і міністром молоді, і першим заступником міністра з фізкультури та спорту. Ну не дитина, а вундеркінд просто. Хоча весь секрет не в розумі, а в батькові.
Дебил.
Алло, це божевільня? У російському Барнаулі екскурсоводи провели містичний ритуал для відвідувачів. Вони намагалися викликати духів Сталіна та Жириновського. Навіщо? Ну, щоб запитати, як у них справи. Але ті на контакт не вийшли.
Чего не смеетесь-то? Не смешно? Не поняли, да? Это Россия!
Ще б дух Кобзона покликали і побачення йому призначили, та й квитки на його потойбічний концерт забронювали. Наступного разу спробуйте викликати адекватність, розум і здоровий глузд. Іспит для туалету. В одній із сільських гімназій Татарстану перед іспитами зрізали верхню половину дверей у тамтешніх вбиральнях.
Це зробили навмисно, аби учні не могли списувати. Досить дивна логіка, хоча у більшості росіян вона і справді відсутня. Жахалки для родичів. Росіянка зателефонувала своїй дочці у Сполучені Штати та розповіла, як їй шикарно жити на Росії і як все начебто погано у США.
Америка уйдет под воду. Мы останемся, вы нет. Там нужно уезжать. Марин, Америка уйдет под воду, понимаешь? Мы останемся, вы нет. Там нужно уезжать. Уезжай.
Жінка стверджувала, російський народ нібито вільний та багатий і йому все дозволяється, а загниваюча Америка, виявляється, начебто скоро буде жити у злиднях.
Вот где ты все время? Никола. Не лучше все выкопать, чтобы накажут.
Щоправда, не пояснила чому.
Возвращайся, хватит уже дуростью страдать. Я растила тебя, чтобы ты уехала. Внуки, вот это все пропаганду, вот это. Они же станут собаками и будут есть из миски. Марина! Чтобы они Маугли стали, да? Из миски.
Хоча сама жіночка між тим комфортами похвалитися не може.
Марина! Чтобы они Маугли стали. Не виноминарные, не биновинарные.
Часом живе без води і виживає лише за рахунок городу.
Не эти, никто. Мариночка, у меня воду, конечно, отключили. Сейчас я пойду кипятить воду. Подумай над тем, чтобы вернуться. Ты меня слышишь?
Що тут сказати? Ну, як люблять говорити самі ж росіяни, та хоч каміння із неба, але ми на родині. І та, що прямує до пекла. У Підмосков'ї загорілася приміська електричка. Пожежники не дуже й то поспішали на виклик.
Вот это она полыхает. <laughs> Они, походу, тушить-то и особо не стремятся.
А тому машиністам самим довелося гасити полум'я. Прямо таки справжній поїзд у пекло. Прохання до росіян-пасажирів зайняти свої місця. Традиційно гарячий ранок. Цього разу у столиці країни-агресорки. Там файно палав торгівельний комплекс. Примітно, що займання сталося не де-інде, а саме в магазині «Смішні ціни». Він користувався шаленим попитом серед місцевих жителів, але це пожежників не розчулило. Вони дали можливість приміщенню вигоріти вщент, бо на виклик приїхали лише за годину. Певно, вирішили, що великий вогонь згасне сам по собі. Алко країна. А ще у Москві терміново шукають дегустатора горілки. Від кандидата очікують щиру та непідробну любов до чарки, а також вміння переконувати, що горілка справді смачна, а ранок після неї дійсно добрий. Крім того, претендент повинен ділитися своїми відчуттями з усім світом, і кандидатів на таку посаду на Росії чимало. Але є і той, хто поза конкурсом підходить на цю роботу, бо ж не проти добряче хильнути і вигадувати після того нісенітниці про Україну, загниваючий Захід і так звану велич Ерефії. Ну справді, хто ж як не Дімон?
Ні-ні, це не кадри з «Термінатора» і «Повстання машин», це новий російський гостросюжетний трилер «Урюпінськ. Провал машин». Саме в цьому місті серед білого дня утворилася велика чорна діра посеред дороги та почала поглинати і землю, і машини.
Нихуя. Стой, вылазь с той стороны! С той стороны вылазь! Вот ты, блядь.
Латати вирву місцева влада не поспішає, мовляв, не на часі, а все тому, що...
Просто денег нет.
Ну, ви зрозуміли, адже таких дірок в Урюпінську чимало, тому у чергу як інакше. А поки влада радить місцевим водіям і пішоходам бути уважнішими, однак не у всіх це і зараз виходить.
Нихуя.
Геть невдячні. А в Тульській області обвалився цілий під'їзд.
Вы жили в этом же доме, но в соседнем подъезде, который сейчас развалился.
Да. 14 квартире. Завалился, развалился, да.
Ця жіночка якраз в ньому і жила, і попри те, що будинку вже стукнуло 200 років і він давно вже в аварійному стані, влада на це не зважила. А навпаки, покращила умови житла жіночці, переселивши до сусіднього під'їзду цієї ж халабуди.
Каждые полгода делаю ремонт. Стены черные, потолки проводите, полы проваливаются.
Ну, а чому ні? Ваші проблеми то ваші проблеми. Переселили ж.
Вот потому что, ну, потому что потому.
До всього, цю горе-жінку ще й зобов'язали щороку приходити до місцевих чиновників, аби вона підтверджувала, що квартиру таки отримала.
Приходишь, смотришь на одном берегу и думаешь: здравствуй, будущее. Небоскребы, небоскребы, небоскребы в последнее время. Обернулся: здравствуй, Родина.
Синьо-жовта Росія. А в одному з міст Іркутської області будинок пофарбували у кольори українського прапора. Навіщо? Бо так побачили комунальники. Очільника міста ледь Кондратій не схопив, щойно він це побачив, але про всяк випадок у жителів він запитав, чи тільки йому здалося, що Україна вже поруч.
Мне хотелось услышать жителей, да, к сожалению, их мало. Всех жителей этого дома ассоциация с флагом Украины.
Да.
Так. Вас устраивает такой флаг? Так.
Зрештою, кольори усім сподобалися, та і нам також.
Второй подъезд 18 за, 1 против.
Скажені російські бабці. Палкі прихильниці Путіна вимагають закрити британське посольство на Росії і прийшли начебто до нього із протестом.
Хоча насправді своє зібрання вони зорганізували у якійсь комірчині, а може у кабінеті головлікаря психлікарні. Власне, саме туди поведінка цього бабдесанту і напрошується.
Вот вам, вот вам.
Що тут ще скажеш? Все як завжди на Росії. Імпортозаміщення по-російськи. Китайський поні. Такі електрокари невдовзі розсікатимуть дорогами агресорки. Ну як розсікатимуть? Дуже неквапно, бо ж максимального заряду новинки вистачає всього лише до 170 км та й потужність двигуна 27 кінських сил. Та це ж не поні, це ж насправді черепаха. Старший син Кадирова отримав високу посаду від свого тата. Ахмат Дондона став аж цілим міністром спорту Чеченської республіки. І це попри те, що йому всього лише 18. Батько просуває його як може. У 17 Ахмат вже обіймав посаду заступника міністра з фізкультури та спорту, за які такі заслуги, а просто так, бо батько старший Дондон.
Кадыров Ахмат Рамзанович переходит на должность министра Чеченской Республики по.
Вы придурки, нет?
Своїх таки бросаем. Пропагандисти Соловйова із затишної московської студії радять військовим так званої Другої армії світу не чекати прильотів українських дронів, а вирішувати свою долю раніше.
Приняли решение, мы напишем катехизис воина. Потому что парням надо объяснить, что когда он лежит и ждет прилета FPV-дрона, то пусть стрельнет в себя.
А що тут дивного? Російський зет-патріот просто чесно сказав, повернення загарбників зовсім не чекають. Утриманці та ще й поранені Путіну не потрібні.
По секрету вам скажу, да.
Між іншим, раніше цей же пропагандист стверджував, життя не головне і віддати його за Росію, а точніше за Путіна, найбільше щастя.
Мы преувеличиваем значение жизни. Главная доблесть, главная цель мужика. Так меня учили с 17 лет. Это отдать свою жизнь за родину. Величайшее счастье. Я говорил и буду говорить. Погибнуть за родину.
А чому сам про це досі не подумав і на фронт не пішов, тільки у теплу студію? За «Нет війні» у божевільню. Так на Росії розправилися з одним із активістів. Він прокричав цей заклик на Красній площі і одразу ж його відправили до психлікарні. Певно, так вирішили перевиховати. Чоловік пробув там 9 днів, нині він ледь самостійно може стояти на ногах, а пересувається лише з чиєюсь допомогою. Та що цікаво, коли у суді цей затриманий попросив викликати йому швидку, лікарі заявили, підстав для госпіталізації немає. Ось вона, російська турбота у всій красі.
На цьому все. Підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі. Це дуже важливо для нашої роботи. А з нас нова підбірка новин із багнюк. Па-па!